Ці тонкі еластичні ажурні млинці – справжня знахідка для любителів універсальних рецептів. Вони не рвуться, відмінно згортаються в рулетики, конвертики або трубочки. Ідеально підходять як для солодких, так і для солоних начинок. В миску розбиваємо яйця, додаємо цукор і ванільний цукор, дрібку солі та олію без запаху. Перемішуємо вінчиком, висипаємо відразу все борошно і в два прийоми вливаємо молоко, щоразу ретельно перемішуючи. Потім у крутий окріп додаємо соду і перемішуємо. Виливаємо окріп із содою в тісто, перемішуємо і даємо настоятися як мінімум 1 годину. Потім обсмажуємо млинці з двох боків до рум'яного кольору. Завдяки правильній пропорції інгредієнтів та технології приготування млинці виходять з гарними дірочками та приємною текстурою. Ідеальні для сніданку, перекусу або святкового столу.